Київміськбуд отримав нового керівника. Мене а, тут турбує лише одне, щоб ці гроші були спрямовані туди, куди вони повинні. Ми бачимо, що ті, хто будують, ті і продають, і продають досить непогано в Україні. Я знаю багато е, хто е, будує не тільки в Закарпатті, у Львові, а і у Запоріжжі вісімдесят кілометрів до лінії зіткнення. І як ми можемо вимагати щось з більш малих забудовників, коли найбільший просто забив хер на виконання своїх зобов'язань? Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас новини, а ви на каналі Без Цензури Ньюс. Тут ми кажемо про те, про що інші мовчать. Готові? Підпишіться на канал і поїхали. Почнемо з першої новини. В Україну надійшли п'ятдесят мільйонів від Японії на відновлення житла. До українського бюджету надійшла частина коштів гранту сорок дев'ять і чотири мільйона від уряду Японії в межах проекту Світового банку «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей». Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Зазначається, що кошти спрямують на відшкодування витрат бюджету, використаних на компенсацію власників осель на ремонт у багатоквартирних та приватних будинках, які внаслідок війни зазнали помірних пошкоджень і не потребують капітального ремонту. Також найближчим часом Україна очікує на фінансування від урядів Японії та Норвегії через один із проєктів Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Майбутнє фінансування частково компенсує видатки держбюджету України на виплати вчителям, працівникам служби першого реагування та на пенсійні виплати. Ну, що тут сказати, дякую уряду Японії за підтримку. Любі гроші, які зараз є, це дуже важливо для нашої країни. І ми повинні розуміти, що коли уряди на рівні урядів іде допомога, головне, щоб вона йшла за призначенням.
От скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо.
Мене тут турбує лише одне, щоб ці гроші були спрямовані туди, куди вони повинні. І що вони дісталися фінального вигодонабувача.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
А так, класна новина, і ми переходимо до наступної. Київміськбуд отримав нового керівника. І я б сказав, що нового старого керівника отримав Київміськбуд, а зараз поговоримо про це більш глибоко. Наглядова рада ПРАТ Х К «Київміськбуд» призначила на посаду голови правління президента компанії Василя Олійника. Так що ж відомо про нового очільника? Згідно із повідомленням на сайті компанії, Олійник працює у будівельній галузі сорок три роки.
З дві тисячі одинадцятого року він очолював компанію «Столичні будтехнології», а з дві тисячі вісімнадцятого року великого генпідрядника «Спецбудмоноліт». І з двадцять четвертого січня двадцять четвертого року призначений на посаду віце-президента Київміськбуду та став членом правління компанії. Нагадуємо, що у грудні двадцять третього року колишній президент Київміськбуду Ігор Кушнір, який був відсторонений від виконання обов'язків з липня минулого року, вирішив звільнитися. Мер Києва Віталій Кличко повідомив про кадрові перестановки у керівництві компанії «Київміськбуд» і додав, що забудовник готовий незабаром відновити будівництво на своїх об'єктах. Місто працює над стабілізацією ПРАТ «Київміськбуд». Йдеться про відновлення роботи компанії та перезапуск будівництва об'єктів. Але, як повідомлялось раніше, у компанії ен ха та Аудит та Baker Tilly Ukraine провели аудит забудовника «Київміськбуд». Результати перевірки свідчать про те, що у компанії потрібні додаткові вливання до десяти мільярдів гривень. У свою чергу влада Києва пообіцяла допомогти відновити роботу Київміськбуду шляхом викупу житла для пільгових категорій громадян. Друзі, не знаю, коли влада буде вже брати це все до своїх рук і розбиратися з цими менеджерами,
Врешті-решт, є голова на плечах у виконавців чи ні?
і в тому числі і з Віталієм Кличко, який це все покривав і кришував. І ви можете подивитися, зараз Бігус зробила досить класне розслідування з приводу цього, дам силочку на них. І ми вже також, я підіймав питання про те, скільки компанія «Київміськбуд» заробляла там за пройдешні періоди. Можете відкрити, поржати там сто двадцять тисяч доларів їх дохід за рік довоєнний, за двадцять перший, наприклад. А, ну, звісно, двадцять другий, двадцять третій там колосальні збитки в мільярдах гривень. Тому в матеріали Бігус.Інфо вони досить е, класно це все розклали, і ви можете з цим всім ознайомитися. Мене бентежить саме те, що е, зараз житло потрібно, і його потрібно досить багато, я ще раз кажу, як мінімум військовим, як мінімум е, тим же вчителям, е, тим же медикам. Це житло зараз необхідно. І була б класна мотивація для всіх цих категорій давати якісь кредити для того, для того, щоб вони могли брати на це житло і таким чином фінансувати. Тому що ми бачимо, що ті, хто будують, ті і продають, і продають досить непогано в Україні. Ми бачимо, може не в самому Києві прямо там дуже багато продажів, але за територією Києва, я маю на увазі в містах-супутниках Києва, продажі досить непогані. Тобто те, що продається в розмірі тисячі, тисячі двісті доларів за квадратний метр, досить непогано продається. І е, постійно такі забудовники Роблять якісь дисконти, роблять якісь акції, і це все впливає. Люди купують, гроші у людей в Україні є. Ми все це бачимо. Але Київміськбуд міг би робити нормальне житло класу комфорт, класу економ плюс такий, такий, і продавати його в розмірі там, до півтори тисячі доларів в Києві. І це б дійсно, я вважаю, моя професійна точка зору, що за таку суму люди б купували зараз. А скільки недобудов залишилось, ну, у Київміськбуда, я взагалі в шоці. І зараз оці десять мільярдів мінімум, а як казав екс-очільник, що потрібно сімнадцять мільярдів, да, гривень на добудову того, що поначинали. Тому у мене злість бере, коли найбільший забудовник України не виконує свої обов'язки, як ми можемо вимагати щось з більш малих забудовників, коли найбільший просто забив хер на виконання своїх зобов'язань. Скажіть мені. Але це, друзі, досить класний час для молодих забудовників, і я знаю, і ви знаєте таких, які заходять і зараз будують. От підтримуйте молодих забудовників, понятно, що перевіряйте, контролюйте, але підтримуйте молодих забудовників, які в цей час готові йти, ризикувати і будувати, що головне, будувати навіть в цей час. І не тільки у Києві. Я знаю багато хто будує і за, і навіть дуже близько до фронту. От якщо ви пам'ятаєте, один з забудовників, ми знімали з ними інтерв'ю, він будує не тільки в Закарпатті, у Львові, а і у Запоріжжі, вісімдесят кілометрів до лінії зіткнення, і він будує. Тому от повага таким. І давайте підтримувати е, саме та, е, тих, хто зараз будує, тих, хто зараз вибирає будувати, і не тільки в Києві, друзі. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Е, мені цікава е, ваша думка е, з приводу е, такого ставлення, як до бидла, е, і роблячи, е, ну, ця влада робить з нас клоунів, да, що ми не, не розуміємо, що відбувається і де ці мільярди поділися. Напишіть, що ви думаєте, мені цікаво, і як ви вважаєте, що потрібно з цим робити. Напишіть в коментарях, я з задоволенням це почитаю. А ми тим часом переходимо до наступної новини. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас. Для відбудови України використовуватимуть будівельні відходи від руйнувань, що є одним з принципів запровадження циркулярної економіки. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. За даними органів місцевого самоврядування, станом на кінець двадцять третього року по всій країні утворилось більше чотирьохсот п'ятдесяти тисяч тонн будівельних відходів від руйнувань. Заступник міністра розвитку громад, території і інфраструктури Наталія Козловська зазначила: ми чітко розуміємо, що управління та переробка таких величезних масштабів потребуватиме значних фінансових, людських та технологічних ресурсів. Поки в Україні немає традиції глибокої переробки будівельних відходів, показник ресайклінгу становитиме шість відсотків від загальної кількості. Переробка відходів від руйнувань включає сортування, обробку, виробництво та транспортування. Все це потребує значних фінансових вкладень. Тому з боку держави мають бути розроблені відповідні економічні моделі. А, ну, тут, звісно, щось з цим потрібно робити. Я розумію, скільки це тонн бетону, залізобетону, і навіть ми бачимо, як зносять всякі недобудови у Дубаї. Вони повністю розбирають бетон, там розбирають цими великими тракторами з отбойними молотками. Окремо бетон, ну, його залишки, окремо сама арматура і сортують. Тому, ну, нам потрібно це робити. І, звісно, дуже багато, не ті, не те, що будинків, міст знесено, да, тому ми розуміємо, що це мільйони будуть тонн цього матеріалу, і, ну, логічно, що використовував, якщо це буде навіть шість відсотків, а краще, я думаю, що є можливість, напевно, і до десяти його підняти, то чому ні? Ну, той же метал, він, коли він йде в залізобетоні, він не реагує, тобто він не втрачає своїх властивостей. Тобто цю арматуру можна використовувати ще раз, наприклад. Ну, тому, ну, плюс, я думаю, що сама структура там зруйнованого бетону, я думаю, що є процедура, як це використовувати. Тому ідея класна, головне, щоб це м, працювало. Ну і ми переходимо до наступної новини. Вона у нас позитивна. Українські архітектори та девелопери розпочали проєкт в Анталії. Архітектурне бюро АІМ презентували проєкт Desire, будівництво якого вже розпочалося в турецькій Анталії. Дев'ятиповерховий комплекс преміум-класу з виразними фасадами, декількома басейнами, велнес-зоною, кінотеатром і барбекю на руфтопі та просторими терасами з власними басейнами. Керувати проєктом після введення комплексу в експлуатацію та управлінням готельної нерухомості буде одна з найбільших мереж у світі Best Western International, що наразі об'єднує чотири тисячі сімсот готелів. Desire – це комплекс преміум-класу з продуманою інфраструктурою і п'ятизірковим сервісом. А, ну, виглядає трохи як реклама, друзі. А, мені підсунули, редакція підсунула мені цю новину. Я скажу, що дуже багато українських девелоперів будує в Турції. Я знаю як мінімум п'ять забудовників. Я думаю, що їх набагато більше, просто не розбирався з цією темою, а планувало будувати, будувати ще більше, і преміальні комплекси, я знаю, що планувало будувати. Турція зараз не досить, напевно, привабливе місце для інвестування. Окрім вже ж таких місць, як Анталійське, Анталійська ця зона біля моря, вона була, буде постійно затребуваною, тому, в принципі, якщо ви купуєте нерухомість тут, ну, для, може, сохранності грошей це буде і ок, або якщо ви, ви плануєте там жити, або мати як запасний такий аеродром для себе, то можна інвестувати в Турцію. Не думаю, що зараз там можна щось заробити, тому що ціни в Турції в, ще в дві тисячі, на початку дві тисячі двадцять третього року вони вже були на максимумі, тобто і вже з весни дві тисячі двадцять третього вони пішли на спад майже у всіх регіонах, і в деяких, ну, там, на тридцять відсотків були вже обвали. Тому перед тим, як інвестувати в нерухомість за кордоном, проконсультуйтесь. Ми можемо, наприклад, проконсультувати, в яку країну краще і де ви можете просто, скажімо так, засейвити свої гроші, зберегти, а де ви можете заробляти на тому, як буде рости, тобто на капіталізації, де ви можете заробляти, де ви можете заробляти на здачу в оренду на рої, да, тобто на грошах, скільки відсотків ви будете получати від вкладених. Ну і, в принципі, де є класні е, програми розстрочки, де це саме головне, напевно, зараз, де це безпечно. Наприклад, в Еміратах є escrow аккаунти, в Польщі є також схожі схеми захисту для того, щоб забудовник не міг приймати ваші гроші напряму, а його контролював, контролював спеціальний орган, тому ваші гроші будуть йому попадати тільки тоді, коли він виконає дуже багато умов. І сама головна умова, що він буде будувати, він буде, він зможе витрачати ці гроші з escrow аккаунту тільки на забудову. І все. На, на все інше він не може витрачати на яхти, самольоти, на якісь там дорогі тачки, він не зможе витрачати гроші. І це різниця, що в Україні ми зараз так і не дійшли до того, щоб прийняти закон і зробити для забезпечення наших інвесторів, не зробити ці escrow аккаунти. І я чекаю, коли ми будемо до цього готові, коли це ми вже зробимо, для того, щоб інвестори з інших країн після перемоги також могли інвестувати в нашу країну безпечно. Друзі, а я нагадаю вам, що ми не повинні втрачати віру в нашу армію, в Зе Се У. Ми повинні допомагати, донатити. Це дуже важливо в цей час. Нашим хлопцям на передку потрібна наша допомога. Тому слава Зе Се У, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока.
Українські архітектори та девелопери розпочали проект в... Тут дев'яти, там десяти, хер поймешь, сколько все-таки в ньому поверхів. А, дев'яти.